Кримінального кодексу. Та ні, я сам собі адвокат хороший. Не потрібен адвокат. Блокують безпідставно, затримують мене. Викликав слідчу оперативну, буду писати за перешкоджання руху. Закрий вікно. Здравствуйте.
Доброго дня. Можете приспустити трохи?
Ні, не можу.
А?
Не можу.
Не можете.
Да.
Пересипський РТЦК та СП.
Дуже приємно.
Солдат Вам прийдеться проїхати.
Ви військовий?
А?
Ви військовий чи хто ви? По-перше, з другої сторони покажіть і паспорт, який підтверджує вашу особу. Ну, що ви уповноважена особа, документи, повністю все надавайте. Відповідно чинного, як ви ж прописано у вас, правильно? Да? Угу.
Бачите, все.
Так, я не бачу, у вас там карточка якась банківська.